Найсвіжіші новини за цей день вже за мить у випуску вечірнього часу. У студії працює Юрій Павлишнець. Вітаю вас. Сьогодні ви побачите таке. Підтримка жителів Воловця за єдину Україну та проти війни. Розблокували, казначейство почало пропускати кошти. Нові призначення, представлення нового головного міліціонера. Учнівське табу. Школярі Тернова відмовляються ходити 20 кілометрів в школу зі школи. Проект на мільйон. Воловецький садок потребує ремонту. Мова не завада. Тримовна школа в Берегові. Верховна Рада Криму прийняла рішення про входження автономії до складу Росії. Верховна Рада АРК також звернулася до президента Росії і Федеральних зборів Державної думи з пропозицією про початок процедури входження Криму до складу Федерації як її суб'єкта. Остаточно вирішити долю півострова повинні на референдумі, який відбудеться вже за 10 днів. Раніше світова спільнота висловлювала глибоке занепокоєння і вказувала на неприпустимість проведення референдуму під дулами автоматів. Призначення референдуму суперечить також українському законодавству. На заяви сепаратної влади Криму відреагували і політики Закарпаття. Так, народний депутат Віктор Балога зазначив, що референдум, який не визнають навіть сателіти Росії, можна призначати не на 16 березня, а хоч на сьогоднішній вечір. З таким самим успіхом голосувати можна хоч за приєднання до Венесуели чи Південної Осетії. Але така поспішність говорить лише про одне – Росія не впевнена в своїх силах в Криму і тому поспішає приєднати півострів до себе під дулами автоматів і на хвилі боротьби з бандерівцями. Політик також переконаний, що результати референдуму не визнає ніхто, окрім, мабуть, підконтрольних Росії, Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я. Україні залишається лише вимагати від світу не просто занепокоєння і погроз, а конкретних кроків. А саме військової блокади Криму, економічних санкцій стосовно Російської Федерації. Російська Федерація має бути негайно виключена з усіх міжнародних організацій, принципи яких порушила, увівши війська на територію України. У гірському Воловці його жителі слідкували за подіями у столиці, а зараз переймаються ситуацією в Криму не менше, аніж решта краян та українців. Далі в сюжеті про їхні переживання та сподівання.
Воловець селище розташоване у високогір'ї українських Карпат, тут чисте повітря, гірська прохолода, дивовижні краєвиди. Здавалось, тут проживають безтурботні та щасливі люди, яким до політичної ситуації, що склалась в країні, справи немає. Про ситуацію в Криму висловлюються емоційно, кажуть, серце обливається кров'ю.
Це все хитрість, це все політика. А політика, вибачте, добра проститутка.
Пані Ольга, пенсіонерка, розповідає, люстрація влади потрібна, потрібне і нове керівництво. Треба вирішити мирно і ситуацію з Росією. Розмірковує, чого не треба було робити.
Нащо було накаляти ситуацію? Можна було. Мені все одно, в мене сусідка, он татарка на російську говорить.
Не віриться в те, що сьогодні на межі війни дві слов'янські країни. Не розуміють люди, як російський президент міг піти на країну, яку ще нещодавно називав братньою.
Дуже страшно. Дивлюся і плачу.
Діти ростуть, внуки ростуть. Не знаю, що там з тим Путіним, що він задумав. Дуже тяжко.
Надіюся, що все буде добре, але негативно те, що вони, кажуть, ідуть і навіть не показують свої, кажуть, хто вони є, і підсилають людей без розпізнавальних знаків.
Я думаю, що стане все на свої міста.
Щоб народ згуртувався, був єдина влада, єдна справедливість. Щоб оцей конець покласти корупції.
Кращого, головне, мирного життя хочуть усі, навіть у гірському Волівці.
Російські війська посилили блокування українських військових частин у Криму. Цієї ночі на деякий час блокування було послаблене. Поруч із військовими частинами залишилися тільки представники так званої самооборони Криму, але згодом озброєні особи в камуфляжі та без розпізнавальних знаків повернулися і стали готуватися до ретельнішої облоги українських військових, зокрема, рити окопи. Так у Феодосії та Керчі блокування українських частин триває. Ніхто нікуди не поїхав. БТРи, КАМАЗи та Урали, солдати та козаки – всі залишилися на своїх місцях, хоч перед цим здійснили обманний маневр, що нібито йдуть. Йдеться у повідомленні. Євросоюз заморожує рахунки 18 українців, підозрюваних в розкраданні державного бюджету України. Міністр фінансів Британії Джордж Осборн заявив про те, що Євросоюз заморожує активи українців, яких підозрюють у привласненні та розкраданні державних коштів. В офіційному прес-релізі Ради ЄС зазначається, що санкції триватимуть протягом 12 місяців. Список осіб, які потрапляють під санкції, буде оприлюднений згодом. Причому незаконно присвоєні державні гроші, згідно з рішенням, мають бути повернуті. Державне казначейство розморозили. Після звернення голови Закарпатської обласної ради гроші почали потрохи надходити до органів місцевого самоврядування. Ситуація покращується, але тільки щодо загального фонду, запевняє мукачівський міський голова.
Якби не викрадання владою Януковича державних коштів із місцевих бюджетів, Мукачево не мало б боргів перед підрядниками і постачальниками, у місті реставрували б чимало будівель і перш за все завершили б довгоочікуваний капітальний ремонт архітектурної пам'ятки, яка сьогодні не додає місту привабливості.
Уже цьогоріч замість старого будинку офіцерів мав працювати новий палац культури. Проте через так зване замороження коштів державним казначейством, яке відбувалося дотепер, будівля залишається аварійною, такою ж самою, як і 2 роки тому. Проте ремонт обіцяють продовжити у разі, якщо держава активніше пропускатиме гроші.
А гроші казна почала потрохи пропускати. За словами міського голови, фінансову ситуацію виправляють, однак поки це стосується тільки загального фонду. Міській владі вдалося розрахуватися за харчування, медикаменти, задовольнити захищені статті. Однак друга фінансова частина, бюджет розвитку, поки залишається незмінним.
Ті кошти, які мали би бути в нас на рахунку, а це на сьогодні майже 45 мільйонів гривень вже, їх реально немає. Ми чули, коли нові керівники міністерств і відомств прийшли на свої посади, що казна пуста.
Її або розікрали, або використовуючи кошти місцевих бюджетів для виконання державного фінансування, вони практично залізли в кишеню місцевих бюджетів і скористалися ними.
Продовжувати роботу можна лише після повернення всіх боргів, запевняє міський голова. Без цього мова про розвиток міста йти не може. І про ремонт будинку офіцерів говорити поки зарано, хоч він і відлякує туристів та бентежить мукачівців.
Страшно виглядає, як після війни. В такому городі, як наше Мукачево, гарний, то вже треба би майже і сюди дойти. Бо воно тільки портить наше Мукачево. А Мукачево у нас гарний город.
Дивимося, щось воно не підходить до города Мукачева. У нас красивий город і треба щось поміняти.
Що піде фінансування бюджету розвитку, а Іван Іванович Балога, як голова обласної ради, дуже багато для цього робить. І сьогодні вже розуміють і регіони у Києві, оптиміст в цьому плані. Як тільки підуть кошти по бюджету розвитку, а вони невеликими порціями йдуть. Но нам сьогодні хоча б треба 2 мільйона першочергових проведення рахунків з тої заборгованості, яка є. І перші гроші підуть якраз на підрядну організацію, яка виграла тендер по будинку офіцерів, щоб вона продовжила.
Кошторисна вартість нового палацу культури – 13 мільйонів гривень. Наразі тут є фундамент нового глядацького залу і зроблена третина даху. Попереду ще багато роботи. Варто сподіватися, що ще цьогоріч місто отримає доступ до бюджету розвитку, а будинок офіцерів – нове обличчя.
Прокуратура Закарпатської області розслідує напад на виконуючого обов'язки міського голови Ужгорода Віктора Щадия. Нагадаємо, ввечері 4 березня невідомий вдарив його ножем. З самого початку працівниками міліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань напад за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України як нанесення легких тілесних ушкоджень. Однак прокуратурою після отримання додаткової доказової інформації прийнято рішення перекваліфікувати злочин.
Прокурор, який здійснював процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні, дав вказівку слідчому, щоб слідчий перекваліфікував на частину першу статті 121. Це замах на нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Проте на даний час здійснюються всі необхідні слідчі дії, які передбачені чинним законодавством, опитується широке коло осіб.
Прокуратура не виключає причиною нападу політичну діяльність Віктора Щадия. Якщо це підтвердиться, то злочин може бути перекваліфікований як замах на вбивство. В Ужгороді громадськості представили нового головного міліціонера. Василь Турдай розповів, у планах на найближчі місяці підняти рівень довіри людей до правоохоронців. Він також переконував, що вже скоро всі побачать зміни на краще. Мар'яна Мартин розповість більше.
Після представлення журналісти нагадали про події напередодні навколо його призначення, а саме мітинг біля УМВС.
Але, на жаль, вони діяли неефективно. Хоче сама працювати Сергій Володимирович, начальник управління.
На вимогу громади новий начальник тоді не вийшов до людей, сказав, знаходиться в Києві, а по телефону повідомив, якщо громада проти призначення, він подасть рапорт про самоусунення з посади.
Я знаю, що мене викликав міністр, мене викликали у міській раді. Дуже співпрацювали по Бучі. Попереджувати людей, щоб у майбутньому.
Громада вас погодила, ви зараз виконуєте обов'язки начальника.
На сьогоднішній день претензій з боку громади я не бачу. До мене не надходить.
Нагадали журналісти новому начальнику УМВС і про справу Нагірного, яка починалася якраз в управлінні в Хусті, де на той час пан Турдай був начальником. Тоді Нагірного відпустили з-під варти, а в подальшому він зник. Василь Турдай пояснив і цю справу.
Це був нещасний листопад місяць 2012 року, ніч з 19 на 20 число. Я пам'ятаю, як сьогодні суд йому обирає міру запобіжного заходу підписку про невиїзд. Це не наше питання його затримання. Він знаходиться, кстати, в СІЗО тут, він знаходиться в ІТТ у нас в Хусті, він був затриманий. Чому суд обрав міру запобіжного заходу відносно нього підписка про невиїзд? Це питання не до мене.
Повідомив новий начальник, що наразі рівень злочинності в області відчутно зріс. За минулий тиждень уже скоїли 4 розбої. Згадав про напади на виконуючого обов'язки Ужгородського міського голови Віктора Щадея та сина колишнього ректора, депутата обласної ради Миколи Вегеша.
Були спричинені тілесні ушкодження сину пану Вегеша. Нічого не забрали, розбійник. Факт кримінальне провадження порушено по статті розбій і проводиться розслідування кримінальної справи, кримінальне провадження.
Василь Турдай повідомив, має наміри провести кадрові зміни, прагне формування нової молодої команди із залученням громадської ради, зробити все можливе, аби робота органів була прозорою і продуктивною.
Не встигли призначити, як сьогодні вже примушують відмовитися від посади. Ірина Ващук розповість, чому, хто і за що просив головного міліціонера покинути крісло.
Люстрацію влади вимагають в Ужгороді. Кажуть, не довіряють новопризначеному начальнику УМВС Василю Турдаю. На прохання громади пан Турдай все-таки написав заяву на звільнення, хоча вважає, що думка десятка людей не є визначальною, бо іншій сотні може не сподобатися його наступник.
Я написав рапорт на ім'я міністра внутрішніх справ в зв'язку з тим, що громада не підтримує, прошу відмінити наказ про моє призначення. Не буду я, буде другий, ви зрозумієте правильно. Все рівно правоохоронні органи повинні працювати, наводити порядок.
Люди зібралися під стінами ОДА, довго протестували, мовляв, влада повинна перезавантажитися повністю. До активістів та протестувальників вийшов і керівник правого сектора Закарпаття і попросив проявити терпіння. Крім того, закликав не вибирати людей методом, коли сильніша більшість щоразу скидає з посади того, хто ще не встиг проявити себе. Олександр Сачко переконаний, що хтось таки має керувати міліцією у складний для України час.
Ми зайдемо в такий період, коли буде влада мінятися кожні 2 дні, кому як треба.
Один раз вияснити нормально, легітимну і законну владу, яку всі визнають, і на тому ставити крапку. Піднімати економіку, розвивати суспільство громадянське.
На захист новопризначеного очільника закарпатської міліції став і новий голова ОДА Валерій Лунченко, який заявив, що взяв би всі дії Турдая під свою відповідальність.
Надайте довіру людям, які сьогодні будуть працювати. І дайте потім їм оцінку. І як ви винесли попередню владу, так винесете і нас. І винесете наступних після нас. Я вам кажу, що винесете.
Зараз заяву Василя Турдая про його звільнення відправили на розгляд до Києва.
Минула перша половина випуску і далі про наступне. Учнівське табу. Школярі Тернова відмовляються ходити 20 кілометрів в школу зі школи. Проект на мільйон. Воловецький садок потребує ремонту. Мова не завада. Тримовна школа в Берегові. У Мукачеві обікрали церкву. Зі Свято-Троїцького храму вкрали хрести з прикрасами та 5 позолочених коробок з мощами святих. Правоохоронці, що прибули на місце, оглянули і сам храм, і околиці навкруги. На приміщенні церкви не було виявлено жодних слідів злому. Ймовірно, зловмисники підібрали ключ до задніх дверей церкви. Позаяк фасад був добре освітлений. Зловмисники, крім усього, шукали й гроші. Всі скриньки для пожертв були зрушені зі своїх звичних місць. Сума завданих збитків, за підрахунками самих священників, становить близько 20 тисяч гривень. Кожного дня по 20 кілометрів. Це не дистанція спортсмена-марафонця, а відстань, яку долають учні Тернівської школи. Близько 100 учнів з 8 сотень живуть від освітнього закладу на відстані 5-7 кілометрів. За законом їх повинен відвозити автобус. Він це і робить, та тільки школярів першої зміни. Щодо решти, які навчаються до пізнього вечора, то їм доводиться додому ходити пішки. А це не завжди безпечно. Учнівською стежкою пройшлися і наші кореспонденти.
Місце, де нас зустріли школярі зі своїми батьками, знаходиться за 7 кілометрів від навчального закладу. У присілку, куди добиратися добрих 1,5-2 години. На велосипеді чи авто, звісно, швидше. Щоправда, ні першого, ні другого у більшості учнів нема. Шкільний автобус сюди не їздить, позаяк в маршруті цей присілок не зазначений.
У нас вже декілька років підряд стоїть питання підвозу учнів до школи, тому що учні проживають на далекій відстані від школи, і учні нашої школи є з Петрушівської школи, Вишувацької школи, з присілків Глибока Долина, Криве. Це сусідні населені пункти. Учнів багато, які проживають далеко від школи. В цьому навчальному році у нас потребують підвозу 157 учнів.
Школярів автобус забирає з центральної дороги та й туди пішки багнюкою та розбитою дорогою 5 кілометрів. Учні намагаються повертатися додому групами, адже в пізню пору самому небезпечно.
А бувало таке, що зимою йдуть у 6 та в 7 вечора, і там по дорозі їх хлопці переставали дівчат. От таких малих, котрі ходять у 5 та в 6 клас.
Що звоять по дорозі і батьки йдуть їм назустріч.
Дорога до знань може бути ще й недоступною, особливо взимку, коли снігу випаде по пояс.
Що вона йде рано у 5 часу. Я сама журю, що ніч темна, вона йде, сніг такий оде. Вона звідти з Пішогори йде в такому снігові, дорога не є. Бувало, геть свідка оде сусіда, вона бере лопату, промітує дорогу, або могла в школу піти.
Батьки переймаються не тільки успіхами своїх чад у навчанні, а ще і їхнім здоров'ям.
Звичайно, переживаємо, вони пізно приходять, турбуємося, коли прийдуть мокрі, коли зима, обув постійно мокра, хворіють часто.
Таких присілків, як Петрушів та Соколівці, у Тернові багато. Всіх учнів один автобус, який обслуговує школу, зібрати вчасно не в змозі. Про ще один автобус і не мріють. Позаяк навіть на паливо коштів часто не вистачає.
Питання, я зверталася у сплочені списки, є управління освіти, підписано було, вирішено, що підвіз буде організовано, але на даний час це питання позитивно не вирішено.
Ну, мотивують відмову.
Мотивують, що немає фінансування.
Щодо учнів, яким доводиться долати по 10-20 кілометрів щодня та ще й під дощем, бажання гризти і так міцний граніт науки нерідко пропадає.
Дуже далеко ходити, тяжко, ноги болять, вже надоїло ходити, навіть вчити немає смисла, бо дуже далеко ходити.
Матері учнів-далекобійників готові писати куди потрібно, тільки щоб їхні діти могли здобувати освіту в таких умовах, як і решта 700 школярів їхнього села.
Найстаріший садок і найновітніший проект Воловецький ДНЗ номер 2, якому вже більше 40 років, нарешті відремонтують. Уже давно потребують заміни дерев'яні вікна, двері і застаріла каналізаційна система. У двох групах із чотирьох немає навіть води. Торік селищна рада замовила проект капітального ремонту вартістю майже 2 мільйони гривень. Цьогоріч через стрибки курсу долара його кошторис перевищив цю суму. Чи реалізують заплановане і хто в цьому допоможе селищній владі, знають мої колеги.
При вході в садочок усміхнені пеньки, гарний лебідь із гумових шин і веселі свинки з пластмасових пляшок. Креатив колективу на видному місці. Тим часом у садочку тиха година, діти солодко сплять. Вік від 2 до 6 років, всі вони з Волівця. Всього у 4 групах 92 дітей, при тому, що норма 75. Охочих потрапити в цей найстаріший ДНЗ дуже багато. 40 заяв на сьогодні незадоволені.
Є приміщення, тільки немає опалення, немає ремонту по групах і немає меблів, так як вже з часом меблі нищилися і на сьогоднішній день є потреба в ремонті, відкриття додаткової групи.
Приміщення для двох додаткових груп наразі чекає своєї черги для капітального ремонту. Поки ж найважливіше – поміняти вікна і двері, які давно віджили своє.
Перше, то хочемо замінити вікна, оскільки, бачите, ті вікна, вони не тримають тепло. І зараз в нинішніх умовах економія газу і коштів, то треба зробити обов'язково. Хочемо замінити повністю всі вікна, повністю всі двері на сучасні, на такі, які будуть зберігати тепло. Хочемо Мусимо замінити інженерні мережі, каналізацію, водопроводи, електропостачання, тому що то все також старе.
Якщо в молодшій і середній групі гаряча вода є, то в старшій і яслах її бракує. Посуд доводиться мити в тазиках. Стару систему водопостачання слід повністю поміняти. Для цього селищна рада ще торік замовила проект, який уже на сьогодні, враховуючи стрибки курсу долара, коштує більше 2 мільйонів гривень.
Це майже третина нашого бюджету Воловеччини, тому ми дуже і дуже сподіваємося на кошти, державні кошти.
Дотепер поточні ремонти робили своїми силами і за підтримки батьків. Тепер же сподіваються, що садок повністю отримає нове обличчя. Однак відкритим залишається ще одне питання, яке дуже турбує керівництво дитсадка. Додають проблем садочку і сусіди, які проживають поруч, адже їхнє байдуже ставлення до чистоти змушує малечу, яка щодня грається на дитячому майданчику, споглядати ось таку картину. Варто сподіватися, що після ремонту дитячого садка і за його межами буде чисто та прибрано.
Щовесни на початку березня у всьому світі вшановують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. 200-ту річницю від дня народження поета відзначають цього року. У Мукачеві також вшанували Великого Кобзаря. У стінах художньої школи імені Міхая Мункачі відкрили тематичну виставку, де можна побачити картини та скульптури Шевченка. На заході побувала і наша знімальна група.
Він видатний поет, філософ та художник. Ним гордяться українці і шанують за кордоном. Мова йде про Тараса Шевченка, що зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. У Білому палаці Мукачева до 200-річчя Кобзаря влаштували тематичну виставку робіт юних художників. На урочистому відкритті директор художньої школи розповів біографію поета, звернувся до присутніх словами Шевченка, актуальними і сьогодні.
І оживе добра слава, слава України. І світло тихе, ясне, невечірнє засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
До експозиції юних художників увійшло більше півсотні робіт, полотна виконані у різних техніках та скульптури із кераміки. Юна художниця Сюзанна малювала портрет Шевченка. Працювала над ним всього декілька днів, адже, каже, виконувала роботу на одному диханні.
Я думала намалювати його якби із вірша, але я потім подумала, що би краще було його намалювати, самого Тараса Шевченка.
Учениця школи Анастасія розповідає, долучилася до виставки, не вагаючись, адже вона велика шанувальниця творчості відомого майстра пензля і пера.
Я малювала садок вишневий коло хати.
Сьогодні ми
Тому що мені цей вірш дуже подобається. І я вважаю Тараса Шевченка найкращим письменником.
По закінченню урочистої частини керівники школи нагородили всіх учасників виставки грамотами і визначили кращих художників та скульпторів.
Акцію «Україна єдина», яка триває вже більше тижня по всій Україні, підтримали і жителі багатонаціонального закарпатського Берегова. Так склалося історично, що тут живуть і угорці, і українці, і росіяни. Та ніколи, запевняють берегівчани, ніяких міжнаціональних конфліктів у них не виникало. Нинішню ситуацію в країні люди вважають нічим іншим, як провокацією конфлікту третьою стороною, яка хоче жителів України посварити між собою. Далі пряма мова жителів Берегова.
Завжди дружили і будемо дружити, я так думаю. І ніхто нас не розрушить нас. Це точно.
Я за те, щоб була Україна одна, тому що я вже 39 років живу на Закарпатті, я сама українка, але живу в венгерському селові. Я не маю значення, чи українець, чи циган, чи венгер, чи росіянин, ну чого, чи грузин, чи хто.
Ми завжди угорці, українці, росіяни, не відчувалося до сих пір. Завжди дружили, завжди не було ніякої різниці. Я пропрацювала стільки років, ми не відчували такої різниці.
Всегда было и будет уважение, и никогда не было никаких междунациональных ни распри, ни ссор, ничего. На этом просто кто-то делает свою политику.
У нас багатонаціональне містечко, у нас ніяких немає мовних питань. Я, наприклад, сама українка. У мене чоловік із північної України, з Конотопу. Він тут проживає вже 40 років. У нас ніяких немає мовних питань і не може бути. Ми люди дуже дружні, росіяни, угорці. Недавно були у мене москвичі, вони шоковані їхніми новинами, те, що вони бачать і чують, і побачили насправді, що в нас тут є, і вони сміються з того.
Ми тут не відчуваємо місні. У нас всі рівні. І не має бути різниці між народами.
Ми всі тут дійсно багато різномовні. Є венгри, є у нас руські, є у нас українці, є у нас навіть гуцули. Але ми всі дружно живемо і тільки за мир. Всі хочуть дружно жити.
Українською, російською та угорською в Берегівській школі номер 10 викладають трьома мовами. Так само трьома мовами спілкуються між собою і діти на перервах. Педагоги запевняють, мовним питанням у закладі не переймаються. А той факт, що в одній школі вчаться діти різних національностей, учням лише на користь. Як проходить навчання в багатонаціональній школі, дивіться в сюжеті Світлани Комлєвої.
Основи здоров'я – один з улюблених предметів школярів. Цього разу тема уроку – толерантність. Вчитель викладає російською. Ця мова для більшості учнів в класі рідна. Однак на перервах, кажуть педагоги, діти спілкуються один з одним різними мовами.
Дети стремятся общаться на разных языках и, значит, легко находят общий язык и с детьми с венгерской параллели, и с нашими детьми. И никаких трудностей в общении у них вообще не возникает. На украинском, на русском общаются, на венгерском.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Слова відомого класика актуальні й нині. На 100% погоджуються з цим і школярі.
Русский, украинский, чуть-чуть венгерского и чуть-чуть английского знаю. Это интересно. В других странах можно побывать, там разговаривать же на английском, на венгерском, может, и на русском.
Знання кількох мов відкриває чимало перспектив, по-дорослому міркують семикласники. А ще відповідати на тій мові, на якій до тебе звертаються, означає проявити повагу до співрозмовника, кажуть діти. Вчителі лише тішаться таким словам учнів. Без сумніву, уроки етики не пройшли марно.
Дети спокойно общаются. Это даже очень хорошо, что дети умеют и на украинском, и на русском, и на венгерском языках.
Знайти спільну мову допомагають і книжки, яких у шкільній бібліотеці не бракує.
Дуже добре, що угорські діти беруть дійсно українські книги, а російські діти беруть угорські книги. Казки у нас всякими мовами вони читають.
Маленька Ніколета вчиться в російському класі. Добре знає твори як Великого Кобзаря, так і російського поета Некрасова.
Край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи. Мороз воевода дозором обходит владения свои. Глядит, хорошо ли метели лесные тропы занесли, и нет ли где трещины щели, и нет ли где голой земли.
От Христина, для якої рідна угорська, в школі вже встигла вдосконалити знання державної.
Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У школі середню освіту отримують переважно російсько- та угорськомовні діти, є і учні, для яких рідна українська. Їх батьки віддали до закладу, аби ті в багатонаціональному колективі змогли вивчити кілька мов.
У цьому навчальному році у загальноосвітній школі номер 10 навчається 194 четверо дітей. З них 76-87 російськомовних, тобто російських, в класах з російською мовою навчання, а інші діточки в угорськомовних класах.
Попри те, що школа багатонаціональна, мовним питанням тут не переймаються, адже маленькі громадяни нашої країни добре розуміють, головне бути щирим та доброзичливим, а ще незалежно від національності справжнім патріотом своєї батьківщини.
Інформаційний відділ телеканалу продовжує свою роботу і вже завтра ви побачите наступне.
Змагання перевізників. Хто здійснюватиме перевезення у Воловці? Вулиця Небесної Сотні. Влада Мукачева пообіцяла привести її до ладу. Сесія обласної ради. Що ж вирішили народні обранці? На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами. Не перемикайтесь.